Удар терористів по Костянтинівці та просування ЗСУ на Курщині. Про це не лише дивіться в ТСН онлайн прямо зараз. Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби не прогавити наші прямі ефіри. Щонайменше двоє загиблих та 17 поранених. Такі наслідки ворожого удару по Костянтинівці на Донеччині. Росіяни завдали терористичного удару по супермаркету. Вони обстріляли місто зі ствольної артилерії, кажуть в обласній військовій адміністрації. Це черговий цілеспрямований удар по місцю скупчення людей, адже в цьому супермаркеті завжди багато покупців. Один з поранених у важкому стані. За даними місцевих ЗМІ, ворог вдарив по місту близько 11 ранку. В результаті прямого влучання виникла пожежа. Очевидці публікують фото і відео з місця удару, на яких видно масштабні руйнування. Район супермаркету обгорнув густий чорний дим. На місці зараз працюють поліція, рятувальники, медики та всі відповідальні служби. Більше про це дивіться вже в наступних випусках ТСН. Через те, що обстріли Донеччини почастішали, все більше людей змушені полишати свої оселі і їхати у невідомість. Це не просто навіть для молодих людей, а для тих, хто має проблеми зі здоров'ям, це майже неможливо. Геннадію, що останні 2 роки жив у Костянтинівці, пощастило. Його після інсульту за допомогою волонтерів з-під обстрілів змогла вивезти сестра. Про кола пекла, які доводиться проходити втікачам від війни, далі кореспондентка ТСН Анастасія Невірна.
Наталя хвилюється і часто плаче. Вперше за понад 2,5 роки їде на рідну Донеччину.
Плакати не хочеться, не можу. У березні останній раз з Бахмута, і більше ми сюди не приїжджали.
Та прямує Наталя не додому. Її місія – врятувати брата. Той від початку повномасштабного вторгнення переїхав до Костянтинівки. Тоді там було тихіше. А зараз трапилась біда – інсульт. Якщо чоловіка не забрати, під обстрілами йому не вижити.
Там, конечно, обстановка не очень хорошая.
Тут ситуація не дуже хороша для лежачого, якщо він хворий і інсульт, несприятлива.
Для лежачего, если он болен, инсульт у него.
Одному залишатись не можна.
Як дізналась про хворобу, Наталя кинулась шукати, хто може вивезти брата. Усюди або відмовляли, або просили шалені кошти. Через спільних знайомих знайшла волонтера Євгена Тузова. Той погодився допомогти з евакуацією.
Вона зверталася до багатьох там і волонтерів, і також до адміністрації. Пообіцяли, що можуть довести до Дніпра, а далі вона сама. А з Дніпра, коли почала шукати перевізників, їй сказали, що це буде коштувати 20 тисяч гривень, і це, ну, для неї непідйомна сума. Так сталося, що ми їй допомогли.
Геннадій ледь пересувається з паличкою від снарядів, що все частіше прилітають тут. Йому не втекти. Тож плаче, прощається із сусідами і їде. Як підходять до воріт, поруч лунає вибух.
Поехали, поехали.
Поїхали, Гено, поїхали.
Не бойтесь.
Не бійтеся, все нормально.
Все нормально.
Каждый день под канонаду, под такую.
Кожен день під таку канонаду.
Попереду у Геннадія довга дорога через 5 областей. Сестра заспокоює і обіцяє, разом з племінниками обов'язково його виходять.
Це у мене буде п'ята дитина, чоловік сьомий, а внучка восьма.
Ну здорово.
Так що будемо нянчити.
Лінія зіткнення все ближче до прифронтової Костянтинівки. Попри це, там досі залишаються тисячі людей, і вивозити їх з-під обстрілів дедалі важче, каже волонтер Євген Тузов.
У тій частині Костянтинівки, звідки ми евакуйовували Геннадія, дотуди вже прилітає все, що таке можна. Робити такі евакуації, коли вже бомблять, це дуже-дуже, це вже пізно. Ну що, Маріуполь нікого не навчив?
Дорогу Геннадій переніс нормально, його радо зустріли племінники і маленька двоюрідна онучка. Тут нарешті можна не здригатись від постійних вибухів, тож усі зітхнули з полегшенням.
Не плач, бо він зараз буде плакати.
Однак за кілька днів після приїзду у Геннадія стався другий інсульт. Чоловік зараз у лікарні. Ситуація зі здоров'ям хоч і непроста, утім медики поруч і роблять усе можливе. Якби ж Геннадій залишився у Костянтинівці під обстрілами, шансів вижити майже не було б. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, ТСН 1+1.
На Донеччині росіяни вбили 4 та поранили 12 людей. На житловий квартал Селидового скинули півтонну фугасну авіабомбу. Загинули двоє чоловіків, ще 11 людей госпіталізовані. Серед них 4-річна дитина. Пошкоджені 20 багатоповерхівок, 6 адмінбудівель та 3 підприємства. Ще двоє людей загинули у Костянтинівці. По місту окупанти вдарили бомбою ракетою «Грім Е1» та накрили з артилерії. Пошкоджені 10 багатоповерхівок, 3 підприємства та інфраструктура. Один поранений у Нью-Йорку. На село Зоря росіяни скинули керовану авіабомбу. Руйнувань зазнало 7 багатоповерхівок та котельня. Двоє загиблих та шестеро поранених на Сумщині. Окупанти продовжують атакувати прикордоння, зруйнували 3 школи, пошкодили близько 2 десятків будинків, пошту, сільгосппідприємство та автівки. Шестеро поранених на Херсонщині. Там під ворожим вогнем та авіаударами було майже 2 десятки населених пунктів. Окупанти влучили в об'єкт критичної інфраструктури, дитячий садок, 3 багатоповерхівки, 19 приватних будинків, гаражі та автівки. На світанку росіяни накрили артилерію село Слобожанське на Харківщині. 46-річний чоловік отримав поранення, а у Куп'янську, які за ніч атакували двічі, травмовано четверо людей. Від прямого влучання боєприпасу загорівся приватний будинок. Понад 400 ударів по Запорізькій області протягом доби, щонайменше 10 будинків потрощено.
Ймовірно, одна з найбільших російських разових втрат від початку повномасштабного вторгнення. З'являються нові подробиці про атаку на колону російських військових на Курщині. Скільки вояків могла втратити держава-агресорка, який нині має вигляд місце бою та які наслідки може мати ця атака, з'ясовувала кореспондентка ТСН Катерина Федорченко.
Назад повертаюся, вже вогню немає, вже тільки димить.
Ці кадри знято біля селища Октябрьського на Курщині. Вночі тут була масштабна пожежа. Після влучання по російській колонії зайнялися вантажівки і здетонували боєприпаси, які там перевозили. На ранкових кадрах видно майже півтора десятка знищених транспортних засобів і тіла російських солдатів. Кожна така вантажівка могла перевозити до 35 вояків, тож експерти підраховують, під час нічного бою країна-агресорка могла втратити до 500 солдатів, що робить атаку на Курщині однією з найбільших російських разових втрат з початку повномасштабного вторгнення. Ситуацію на Курщині Москва тим часом класифікує як стихійне лихо. Російське МНС запроваджує в області режим надзвичайної ситуації федерального значення. Місцева влада продовжує провалювати евакуацію. Тим часом Служба безпеки України проводить ще одну унікальну операцію в історії воєн. Успішно збиває FPV-дроном ворожий вертоліт. Це вже другий гелікоптер, який збили подібним методом. Офіційно Київ події на Курщині не коментує. У Європі проблем в українських діях не бачать, а от у Пентагоні наголосили, не бояться ескалації з боку Росії у зв'язку з подіями у Курській області. Заступниця речника американського Міноборони наголошує, просування ЗСУ у регіоні відповідає політиці США.
Are aware of the U.S. policy and what we are supportive of.
Ми з самого початку підтримували Україну в її прагненні захистити себе від нападів, які відбуваються через кордон, і від перехресних обстрілів.
I think you know from the very beginning, we are supportive of Ukraine and their success on the battlefield.
Таким чином вони вживають заходів для захисту від атак, які надходять з регіону, що відповідає політиці США, де вони можуть використовувати нашу зброю, наші системи, наші можливості.
But as the dynamics have shifted on the battlefield, they've been able to actually push the Russians back further into Russian territory. But as they see attacks coming across the border, they have to be able to have the capabilities to respond.
Тим часом видання «Вашингтон Пост» повідомляє, що на тлі подій на Курщині Київ просить Вашингтон дозволити бити ракетами «Атакамс» по російській території. Цілями мали б стати аеродроми, які Росія використовує у відповідь на Курську операцію. Це дозволило б українським силам утримувати частину території на Курщині протягом певного часу і дало би важелі впливу, необхідні для переговорів з Москвою. Чи задовольнить прохання Вашингтон, поки невідомо. Лише напередодні у Пентагоні нагадали, вони далекобійні удари по території країни-агресорки не підтримують. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1.
Генштаб підтверджує удар сил оборони по військовому аеродрому у російському Липецьку. Там було уражено склади з керованими авіаційними бомбами, якими росіяни б'ють по мирних містах України та ще низку інших об'єктів. За інформацією джерел ТСН, атаку було здійснено Службою безпеки України у координації ЗСУ та силами спеціальних операцій. На момент атаки на летовищі перебувало кілька десятків винищувачів і вертольоти. Більше з них злетіти не встигли. Там ще розміщувалися склади, де зберігалось понад 7 сотень керованих авіабомб. Український удар спричинив ланцюгову детонацію та масштабну пожежу на значній частині аеродрому. ЗМІ країни-агресорки повідомляють про 9 поранених особин. Почали евакуацію 4 прилеглих до летовища населених пунктів. За повідомленнями, у Липецькій області пошкоджено і об'єкт енергетичної інфраструктури. Відтак виникли перебої з електрикою. Також дрони цієї ночі атакували Білгородську, Курську, Брянську, Воронезьку та Орловську області РФ. Шукають легкі гроші, потрапляють на гачок ворожих вербувальників. Правоохоронці затримали паліїв, які за гроші від російських кураторів підпалювали машини військових, релейні шафи на залізниці та будівлі ТЦК. Лише за останній час затримали майже сотню зрадників. Хто ці люди, яким чином професійні маніпулятори залучають їх до злочинів? Кореспондентка ТСН Олена Черняєва дізнавалася.
Він підпалив три таких шафи, які регулюють рух на коліях, заробив 9 тисяч гривень і у перспективі довічне ув'язнення. 40-річного чоловіка російські вербувальники знайшли в телеграм-каналі з пошуку роботи.
Я шукав роботу кур'єром в піцерію. Там так об'явлення, в принципі, і було. Нужен кур'єр. Я написав, мені відповіли. Жалію, а, ну, що толку? Пізно.
І його історія не унікальна. Цей чоловік також спокусився на легкі гроші, ба більше втягнув у злочин співмешканку. Вона тепер теж під арештом чекає суду і плаче за дитиною, якої багато років не бачитиме.
Він брав мене з собою і не знала для чого. Я би хоч сказала би комусь, я б пішла в поліцію, сказала би, якби я знала, що це. Дитина знає, що я не винувата.
Фігуранти шукали легких грошей через диверсії на вузлових станціях та залізничних маршрутах. Рашисти намагалися зірвати постачання важкого озброєння та боєприпасів сил оборони на передову.
Молодь і люди із залежностями чи безробітні – саме на ці вразливі до впливу категорії полюють ворожі спецслужби. Зробивши одну диверсію, ці люди потрапляють на гачок ФСБ або ГРУ і далі виконують завдання під тиском шантажу.
Вже не один затриманий палій скаржився слідчим СБУ, що замовник обманув.
Тобто після першого злочину платять менше, ніж обіцяли. Були навіть випадки, коли російський замовник погрожував виконавцю, що здасть його в СБУ, якщо той не виконає нове завдання.
Вербують не лише з території країни-окупанта, кажуть оперативники СБУ. Нещодавно вони затримали в Одесі диверсанта, який приїхав до міста за 2 тижні до повномасштабного вторгнення.
Окрім підпалів, цей законсервований агент російської спецслужби виконав завдання з коригування вогню.
Зараз він у СІЗО, йому загрожує довічне. Виправдовується, що не міг діяти інакше через родичів у Росії.
Деньги для меня не проблема, я зарабатывал нормально.
Гроші для мене не проблема. Я зробив тому, що так сказали.
Я просто сделал, потому что так сказали.
У мене є родичі, які знаходяться там, і щоб з ними нічого не трапилось, я потрапив в систему якусь, з якою я вже не можу ні туди, ні сюди.
Ну, у меня родственники находятся там. Из-за этого как бы с ними ничего не случилось.
Підпалами та диверсіями, кажуть в СБУ, ворог намагається створити картинку зневіри в Україні та ілюзію руху спротиву. Саме для цього від кожного агента ФСБ вимагає насамперед фото та відеозйомку.
СБУ чітко прослідковує, як, публікуючи відео загорянь, рашисти розкручують наратив про те, що підпали здійснюються не за гроші російських спецслужб, а нібито є ініціативою неіснуючих партизанських або підпільних проросійських рухів в Україні.
Втім, підшукувати диверсантів ворогу стає дедалі важче, кажуть правоохоронці, адже люди бачать затримання агентів і бояться покарання. Нині арештованих паліїв по різних містах України майже сотня, серед них чимало підлітків.
Спочатку залучають на маленьких завданнях, де щось подивитись, щось сфотографувати, потім підпал релейних шаф, потім просять підпалити тяговий рухомий склад, потім підпалити автомобілі ЗСУ, ТЦК і вже на край встановлення башмаків для сходу потягів.
Важливо зазначити, що усі особи, які підпалювали автомобілі військовослужбовців, встановлені і затримані СБУ та Нацполіцією. Наголошую, абсолютно всі. Палії хотіли заробити грошей, але зароблять собі лише тюремні вироки. Немає жодного випадку, де ми б не знайшли виконавця. Тому покарання за ці злочини є невідворотнім.
Більшість затриманих підлітків вважають, що за підпали їм загрожує лише адмінпротокол, але насправді ці злочини кваліфікуються як тяжкі і відповідальність за них наступає з 14, тож це роки тюрми або навіть довічне ув'язнення. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, ТСН 1+,1.
Відвід судді. Вдруге за тиждень у судах міста Дніпро зриваються судові засідання у так званій справі Коломойського про зникнення готівки із кас Приватбанку. Сьогодні мали судити Тетяну Скрипник, але вона разом із прокурором не з'явилася до суду. Жінка – фігурантка цього провадження, яку розслідує Бюро економічної безпеки.
10 років тому вона працювала у Приватбанку і була персональним менеджером Ігоря Коломойського. За версією детективів бюро, Скрипник була частиною схеми виведення готівкових коштів із цієї фінансової установи. Зокрема, за підрахунками спеціалістів, вона могла бути причетною до зникнення 4,7 мільярдів гривень готівки. Але замість того, щоб просити суд обрати запобіжний захід або покарання, прокурор з Офісу Генерального прокурора вимагає, так би мовити, пробачити підозрювану в шахрайстві і звільнити її від кримінальної відповідальності за строками давності. Юристи називають такі дії прокурорів терміном преюдиція. Відповідно, суддя мав би визнати її винною до зникнення із кас Приватбанку готівки, а потім звільнити її від кримінальної відповідальності за строками давності. Пізніше це рішення мало би бути використано вже стосовно і самого Коломойського.
Безпеки України. Іншим підозрюваним в межах кримінального провадження останні Вимог статті 393 КПК України.
Прокурори свої дії не коментують. Сьогодні на судове засідання ні підозрювана, ні прокурор не з'явились. Прокурори з технічних причин, Скрипник свою неявку до суду не пояснила.
Навмисно плювало свідка.
Це вже втретє слідство просить звільнити її від кримінальної відповідальності. Одразу дві авіабомби часів Другої світової виявили на території школи у Вінниці. 250-кілограмові боєприпаси знайшли у землі комунальники під час прокладання мереж. Бомби дивом не зачепили технікою. На місце відразу викликали саперів ДСНС, які за допомогою спеціального підйомника дістали небезпечну знахідку. Потім її переклали у броньовану вантажівку і перевезли на спеціальний полігон за містом, де її знищили. Рятувальники закликають бути обачними, особливо у період польових робіт, адже останнім часом випадки виявлення боєприпасів часів Другої світової війни почастішали. Дощі на вихідних йдуть до України. Зокрема, вже завтра опади прогнозують на Одещині, Миколаївщині, Волині, Рівненщині, на півночі та в центральній частині країни, місцями із грозами. На решті території України переважно сухо. Стовпчики термометрів показуватимуть 29 градусів тепла у більшості областей України, а на півдні навіть до плюс 32. У Києві на вихідні місцями хмарно, теж дощі та грози. Водночас вже з наступного тижня синоптики прогнозують підвищення температури. Найбільш спекотно буде з 15 серпня в західних областях і на півдні. Саме туди, за прогнозами синоптикині Наталії Діденко, рухається тепле повітря із Європи. Невдовзі спека пошириться і на всю Україну. Якими методами ви рятуєтесь від спеки? Напишіть свої поради в коментарях до цього відео. Я тим часом прощаюся з вами до наступної зустрічі вже о 16:00. Не пропустіть наші прямі ефіри, підписуйтесь на YouTube ТСН і до зустрічі.